Всім привіт! В рейді почалась хеллоуінська тематика. Тут на риночку ми бачимо мадам Серіс, а в таборі вартових жнивець. І найголовніше, розпочалося злиття Марії Кривавниці. Ось цієї красоточки. Злиття проходить з 4 войдових героїв, яких ми будемо збирати із часточок. Ось календар злиття, я його розберу і розкажу, як зробити злиття Марії Кривавниці з економією ресурсів. 24.10 я розпочну гонитву за спорядженнями. Паралельно буде проходити турнір крижаного голема, в якому я соло-качерами корму буду проходити турнір тренувань. Соло-качери корму – це герої, які або ж накладають отруту, або випалюють здоров'я, або коняка. Найпопулярніший сет для таких героїв – це 2 частинки безсмертя і 4 частинки регенерації. Паралельно з першою фазою буде проходити турнір класичної арени, загартовування спорядження і подія масового призиву. Тут, якщо я не помиляюся, буде відкриття уламків на кількість. 29.10 я буду проходити другу фазу з прокачки корма на турнірі Павучихи, щоб полегшити проходження шляху героя. І, на жаль, ми не будемо відкривати осколочки для отримання Леонардо, а нам потрібна тільки мінімальна кількість 25 уламочків для цього епіка. І в цей момент зробимо загартовування спорядження. Третя фаза розпочнеться 1.11 з часткової гонитви за спорядженнями, яку ми будемо проходити на турнірі Лавового рицаря, потім арена і вже втретє турнір поповнення колекцій із єврейства пларів. І остання фаза після закінчення турніру Лавового рицаря ми проходимо турнір дракона, добиваємо гонитву за спорядженнями і останнє проходимо загартування спорядження. Загалом можна отримати 450 часточок, 50 додаткових часточок на шляху героя я не буду робити. Бажаю вам отримати Марі і Голема з уламків, це буде дуже велика удача. І загалом це злиття непросте, тому що ми будемо відкривати уламочки аж 3 рази. Тож бажаю вам всім успіху і удачі. Всім пока!